Вітаю всіх! Сьогодні наша тема «Прийміть неминуче». Один мудрий вислів говорить, я думаю, багато хто з вас його вже чув. Господи, дай мені сили, аби впоратись з тим, що я можу зробити. Дай мені лагодності, аби змиритись з тим, що я не можу зробити. І дай мені мудрості, щоб відрізнити одне від іншого. Якщо ми не можемо віддалитися від джерела стресу або змінити обставини свого життя, нам необхідно змінити ставлення до того, що відбувається зараз. Іноді треба змиритися і прийняти неминуче, інакше все життя можна прожити в стані стресу, скоротивши його в такий спосіб. Прийняти неминуче не означає опустити руки і зневіритися. Це означає, що ми готові змиритися і пройти через найнесприятливіші обставини у нашому житті, без нарікань і без сумнівів. Якщо ви в покорі серця долаєте найважчі відрізки життєвого шляху, тоді ця обітниця буде для вас. Бо так промовляє високий і піднесений, повік живучий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаними та з упокореними, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Написано в книзі пророка Ісая в 57 розділі 15 вірші. Пройшовши гідно цей шлях з лагідністю і покорою, ви будете оживлені Божим Духом. Іноді ми переживаємо стрес чи розчарування, щоб уникнути у майбутньому ще більшого потрясіння. Одна жінка планувала відпочинок на круїзному лайнері. Вона працювала на великому підприємстві і щороку там давали дві путівки на відпочинок на цьому лайнері. І в цьому році мала їхати саме вона. Але так склались обставини, що ця довгоочікувана поїздка була відмінена. І поїхала не вона, а замість неї поїхала інша людина. І їй довелось змиритись і залишитись. Але минуло небагато часу, і вона дізналась про те, що цей лайнер, на жаль, зазнав аварії. І дуже багато людей загинуло у холодній воді. І це насправді була правдива історія. І жінка, дізнавшись про цю новину, була дуже вдячна, що так склались обставини, тому що вона не вміла плавати. І вона була рада, що не потрапила на палубу цього корабля.
Звичайно ж, якщо в нас не виходить з відпусткою, це не означає, що поїзд зійде з рейок або станеться авіакатастрофа. Та якщо обставини складаються не так, якщо наші плани чи мрії не здійснюються, не варто дуже засмучуватись. І завжди потрібно згадувати вірш, який записаний у Святому Письмі у 8 розділі Римлян, 28 вірші. Знайте, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його передбаченням, все допомагає до добра. Майбутнє відкриває нам заховані сторінки. Та найголовніше – виконувати умову цієї обітниці – це любити Бога. Не допускайте навіть тіні сумніву, що Він не пам'ятає про нас і ситуація вийшла з-під контролю. Бо Господь не залишає ні на мить тих, хто покладається на Нього. І тоді ми обов'язково побачимо, що Його провидіння діє в нашому житті. І найнесприятливіші обставини все ж таки будуть сприймати до добра. Коли трапляється нещастя, Бог допомагає лагідним і смиренним пережити його. А якщо Він у своєму провидінні допускає біду, то Він сам і допоможе все здолати. Тому завжди бажаю, щоб ви пам'ятали про ці слова, ці обітниці і любили Бога, довіряли Йому. Амінь.